Е, так, обіцяв вам записати відосик по поводу Telepass, як він працює, як він настраюється. Такий він без моніторчика, да, без нічого, в нього йде чисто настройка його е, голосова, либо же через приложення. Поки я показую голосову, а потім покажу через приложення. Оця кнопочка у нас іде як вибор менюшки, нажимаємо.
Конфігурація К один.
Окей. Якщо ми ось плюсиком, мінусиком, це різні варіанти. Нажимаємо, наприклад, сюди плюсика.
Інформація К один.
Це інформація. Там ви узнаєте всі інформації, які у вас е, дороги, туди-сюди, що у вас вообще може бути, то нас не інтересує. Нажимаємо ще раз.
Конфігурація К один.
Ми вибираємо конфігурацію. Нажимаємо оцю кнопочкою «Підтвердить».
Конфігурація оплати.
Вибираємо конфігурацію оплати.
Конфігурація осей.
Конфігурація осей. Нажимаємо ще разок.
Ваша поточна конфігурація осей п'ять.
О, п'ять, бачите, зараз я можу плюс-мінус ставити і, получается, уменьшать, увеличивать. Поставить, например, чотири, і потім нажимаю на цю кнопочку ОК, і все, воно його делає, е, ви поняли, фіксує на тій, о, да, на тих осях, що на вашій машині. Якщо у вас чотири осі, либо три, то вибираєте, нажимаєте ОК і все. Щоб вернутися в главне меню, нажимаємо цю кнопочку і держимо.
Home.
Home, бачите, вернулись в Home. Тепер ще раз нажимаємо.
Конфігурація К один.
Конфігурація, ще раз.
Конфігурація оплати.
Да, ще раз.
Конфігурація осей.
Тепер вибираємо плюсиком або мінусиком куди-небудь.
Конфігурація ваги.
Конфігурація ваги, нажимаємо ОК.
Ваша поточна конфігурація ваги більше вісімнадцяти тонн.
Все, все правильно. Це всі настройки, в принципі, що нам потрібні.
Home.
І виходимо сюди. Ну, язик так само міняється, мова міняється, тут які хочеш є. Нажимаємо
Конфігурація К один.
ще раз.
Конфігурація оплати.
Вибираємо.
Вибір мови.
І все, нажимаємо ОК, плюсиком, мінусиком вибираємо мову, яка нам потрібна.
Home.
Далі що? Беремо телефон. У мене вже все стоїть. Е, да. І заходимо в програмку. Ось ця програмка називається Telepass Truck. Ось. Воно через Bluetooth. Е, там через реєстрацію проходимо, да, через Bluetooth підключаємось до цієї всі штуки і ось все бачимо. Да. Ось які країни у нас є: Австрія, Бельгія, що це у нас, Болгарія, Швейцарія, Німці, Данія. Коротше, Данія ці. Е, це Данія, да, мости туди-сюди, це ціла Данія. Іспанія, коротше, тут класний цей телепас тим, що він все, все. В ньому всі країни, крім Чехії, поки місць. Ну, як Чехія появиться, то і тут вона появиться. Ось це показує, що у нас п'ять осей, більше вісімнадцяти тонн, да.
І тут можна повністю проходити, да, всі. Ось номер машини F G пише. Вибираємо язик, який хочемо, інструкція, да, як тут з цим всім ділом займатися. Опять-таки, да, ось F G машина, Польща, клас емісії, е, допущальна маса, всі діла. Коротше, дуже удобненько, що через програмку собі зайшов і цим всім ділом собі займаєшся. Так що не знаю, воно вам буде полезно чи не буде полезно, але отака от інформація по телепасу. Це в мене телепас від Ути. Ну, ви поняли, да, це коли я розірвав свої отношення з Аксесом, перейшов на телепас, от я його отримав. А хто не бачив предыдущого відосика, то подивіться предыдущий відосик. Вкус, аромат.